Доброго дня, мої любі! Сьогодні готуємо найсмачніший, найулюбленіший торт медовик. Ніжні медові коржі, що тануть в роті, просочені повітряним сметанковим кремом. Це незабутній смак дитинства. Отож, готуємо! Попередньо у кастрюлю лиємо води для водяної бані. У невелику миску додаємо 3 яйця, 100 г цукру та 2 столові ложки штучного або ж натурального меду. Викладаємо невеличкими кусочками 150 г вершкового масла та поступово на водяній бані нагріваємо суміш та перемішуємо до однорідної маси. Обов'язково спостерігаємо, щоб суміш не закипіла. Додаємо соду. Сода вступає в реакцію з медом, суміш світлішає. Забираємо з бані та додаємо борошно. Тісто буде трошки рідким, але коли воно остине в холодильнику одну годинку, стане більш густішим і за допомогою однієї столової ложки борошна розкачуємо 6-8 коржів по 0,5 см. За допомогою роз'ємної форми вирізаємо коржі на пательні чи на пергаменті та залишаємо випікати разом із залишками. Викладаємо в розігріту до 180 градусів духовку. Запечений медовий корж, звичайно, має красивий рум'яний колір. Стежимо, щоб корж не згорів, інакше буде гірчинка. Далі готуємо крем для торта. Беремо свіжу жирну сметану, додаємо цукор та збиваємо міксером до однорідності. Обрізки з коржів подрібнюємо в блендері, з'єднуємо за бажанням з волоськими горіхами, отримаємо суміш, якою з усіх боків обсипаємо наш медовий тортик. Остиглі медові коржі рясно перемащуємо сметанковим кремом, також рясно змащуємо кремом верхній корж та боки. Якщо бажаєте додати кислинку, можна до сметани іще додати консервовані вишні, виходить дуже смачно. Щоб урізноманітнити смак, поекспериментуйте з прянощами, наприклад, з меленим імбирем, мускатним горіхом, ваніллю. Також в частину борошна додайте какао, вийдуть шоколадні коржі. Прикрасити можна горіхами, ягодами, шоколадною глазур'ю. Щоб наш торт краще просочився, перших 1,5 години протримайте в кімнатній температурі, потім поставте в холодильник. Отож смакуйте з Наталі!